Слава Ісусу Христу! Ви давно просили мене зняти це відео. Сподіваюсь, ви знаєте, що це за книга. І сьогодні я розкажу вам про неї детальніше. Це старозавітна книга, яка містить молитви, приписувані цареві Давиду та іншим авторам. Молитви написані під натхненням Святого Духа у вигляді псалмів.
Псалтир містить 150 псалмів, які можна розділити на три самостійних групи: хвалебно-подячні, молитовні та повчальні.
Читання псалтиря – це могутня молитва за зцілення хворих у тяжких обставинах життя, у випробуванні.
Для цього треба придбати псалтир, розділений на 20 частин, з тропарями, молитвами між ними.
Саме таким псалтирем молилися святі з давніх давен. Він розраджує у турботі, заспокоює душу, коли ми збурені та стурбовані. Які саме читати псалми у тих чи інших потребах, залишу в описі під відео.